Росіяни знову обстрілюють цивільне населення України. Кілька регіонів зазнали ударів шахедами. У Кривому Розі кількадесят тисяч людей залишилися без світла та тепла. Неспокійно було і на Харківщині, де від вибухів бомб утворилися вирви глибиною в зріст кількох людей. Хвиля дронів накрила і Одесу, Житомир та Полтаву. Неспокійно було і в прифронтових населених пунктах, де не стихають обстріли з важкої артилерії. Це канал «Сейчас» і розповімо про наслідки терористичних дій Кремля. Я Софія Кожевник. Поставте вподобайку та підпишіться. А ми починаємо. Отже, вночі ворог обстріляв Кривий Ріг. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, через влучання БПЛА виникли дві пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Без світла наразі майже 15 тисяч людей. А також дві котельні Кривого Рогу, які забезпечують 43 тисячі абонентів. У місті частково знеструмлений швидкісний трамвай. Також деякі родини залишилися без водопостачання. Відомо, що внаслідок атаки БПЛА сталася пожежа на одній із підстанцій Укренерго. Також через обстріл були тимчасові порушення у роботі одного з об'єктів генерації електроенергії. Сталося відключення повітряних ліній електропередачі. Атака призвела до відключень споживачів. Станом на 7:30 ранку без світла залишилися 7,5 тисяч абонентів у Кривому Розі. Критична інфраструктура заживлена. Російська армія гатила по Харківщині. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, упродовж доби російські війська здійснили артилерійські та мінометні обстріли близько 15 населених пунктів Харківської області. Одне влучання зафіксували на території агропідприємства, де пошкоджені складська будівля і паркан. Інші влучання прийшлися на відкриті території. Там теж без постраждалих. А під ранок окупанти знову ударили з урагану по Куп'янську. Судячи з фото, вогонь завдали навмання. І він прийшовся по житловим кварталам, на подвір'ї яких утворилися ось такі вирви. Пошкоджені лінії електропередач, дев'ятиповерхівка та щонайменше 10 будинків. Переносимося на південь. Там схожа ситуація на Запоріжжі. У регіоні теж не стихають обстріли. Відомо, що російська армія минулої доби 130 разів обстріляла 19 населених пунктів Запорізької області. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко, з яких 40 – це удари безпілотниками і понад 80 – артилерія. Семеро людей поранені на Херсонщині, серед яких дитина. Тут противник здійснив 67 обстрілів, випустивши 218 снарядів із застосуванням артилерії, мінометів, РСЗВ, танків, БПЛА та авіації. А сам Херсон за останню добу був обстріляний 23 рази. Ураження зафіксовані в Херсоні, Садовому, Придніпровському, Степанівці та Інженерному.
Внаслідок обстрілів троє людей зазнали поранень середньої ступені тяжкості, серед них 17-річний підліток. Всім травмованим надана медична допомога. Ось що каже місцева жителька після удару по місту.
Ой,
Нога.
нога, рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на улице.
Трохи далі до Одеси та Миколаєва долетіли шахеди. Та нашими підрозділами протиповітряної оборони в небі над регіонами було знищено два БПЛА. Тут ворожих влучань, руйнувань та постраждалих, на щастя, не зафіксовано. Проте зафіксовано влучання на Полтавщині. Ворог цілився по Миргородському районі. Люди чули гучні вибухи, але ніхто не постраждав, про що повідомила військова адміністрація. Також вибухи чули і на Житомирщині, але ворогу досягти цілі не вдалося. Наша ППО збила там два дрони. Загалом же відомо, що армія РФ випустила 14 ударних БПЛА з напрямків Приморсько-Ахтарська і Чауда. Також росіяни завдали ударів двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із Білгородської області. Про це повідомили в протиповітряних силах. Українські військові додали, що мобільними вогневими групами було знищено 9 дронів «Камікадзе» в межах Дніпропетровської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей. І маємо підсилення. До України надійшли ще дві системи протиповітряної оборони, які здатні збивати балістичні та крилаті ракети. Президент України Володимир Зеленський каже, що ці системи здатні збивати усе. Проте він не став розкривати свою, яку саме систему посилили українську протиповітряну оборону.
Всі подробиці, звичайно, не варто говорити публічно, але системи, які збивають усе. Будемо захищати регіони. Поки систем ще недостатньо для повного захисту України, але працюємо заради цього щодня.
Тож давайте віддячимо нашим протиповітряним силам лайком під цим відео за те, що вони є щитом у небі від російських ракет та дронів, та висловимо підтримку у коментарях. Також підпишіться на нас та натисніть на дзвіночок. Про нещодавні обстріли та як українська ППО героїчно збиває усе, дивіться далі у випуску. Це відео можете не ставити на паузу.
Цієї ночі окупанти вдарили по Україні шахедами. На кілька областей летіло понад два десятки дронів. Апарати атакували дві підстанції Укренерго та на певний час заблокували під землею шахтарів. Скільки безпілотників врешті збила наша ППО, розповім вже за мить. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ "Сейчас" і до новин.
Росія вночі 2 лютого атакувала Україну ударними безпілотниками типу «Шахед-136-131» з району Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. На нашій території загарбник націлив 24 БПЛА. У повітряних силах Збройних сил України повідомили, що удар був, зокрема, спрямований на об'єкти критичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Атаки зазнав Кривий Ріг. Уночі близько 2 години 40 хвилин там прогреміли вибухи. Ось такі звуки чули в місті. Як повідомляється, на жаль, є й влучання. Дрони поцілили в електропідстанцію. Внаслідок цього без електрики залишилося близько 100 тисяч абонентів Саксаганського, Довгинцівського та Покровського районів міста. У тому числі частина лікарень, садків та шкіл міста, лінія швидкісного трамвая, міського трамвая та тролейбус. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Фахівці почали аварійно-відновлювальні роботи і станом на 7:00 вдалося відновити подачу електрики для 60 тисяч абонентів. Всі лікарні також з електроенергією. Через аварію на двох шахтах було заблоковано 113 шахтарів. Спеціалісти одразу ж організували рятувальну операцію. На даний момент всі гірники вже на поверхні. Станом на опівдень п'ятниці енергетики заживили всіх знеструмлених після атаки БПЛА споживачів. Також зі світлом шахта та котельня, відзвітували у Міненерго. Тривають нині відновлювальні роботи. Зауважу, що в ніч на 2 лютого були цілеспрямовано атаковані відразу дві підстанції Укренерго. Внаслідок атаки на одній з них було пошкоджене обладнання, але персонал, на щастя, не постраждав. Завдяки встановленому захисту вдалося уникнути пожежі. Про це уточнюють в прес-службі. Крім цього, за даними голови ОВА Сергія Лисака, також агресор гатив по Нікопольщині з артилерії. Цілив по Марганцю та Мирівській громаді, люди не ушкоджені. Ну а тепер до інших регіонів. Повідомляється про вибухи у темну пору доби в Кропивницькому, що на Кіровоградщині. Росіяни атакували дронами об'єкт інфраструктури. Зафіксовано приліт, після якого сталося займання. Попередньо без постраждалих. Про це заспокоює місцеве керівництво. Харківщина. Близько 2:30 ночі у Ізюмському районі зафіксоване влучання ворожого БПЛА. Попередньо без постраждалих. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 17 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Вовчанськ, Мала Вовча, Синьківка, Табаївка, Іванівка, Берестове та інші населені пункти. Авіаційних ударів завдали поблизу сіл Колодязне, Сіньківки, Піщане, додає голова регіону Олег Синєгубов.
Загалом же сили ППО збили 11 ворожих дронів у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Крім того, щонайменше 7 ударних безпілотників не досягли своїх цілей і локаційно втрачені, додають наші військові. Не самими дронами намагається тероризувати українські землі держава-агресорка. РФ стала частіше застосовувати для атак балістику. Це, зокрема, «Іскандер-М», аеробалістичні ракети «Кинджал», Х-22 та зенітні керовані ракети С-300. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат пояснив причину. Він зазначив, що росіяни розуміють можливості української протиповітряної оборони зі знищення дронів «Камікадзе», «Шахед-136» та крилатих ракет. Тому ворог вдається до застосування балістики, яку можуть збивати лише спеціальні засоби. А їх у нас не так багато, пояснює речник. Одначе спроможності нашої армії дозволяють давати гідну відсіч. Згадайте лишень успішні операції українських бійців і на суші, і в морі, і навіть у повітрі.